Доброго вечора, слава Україні і слава героям, хто її боронить. Сьогодні буде таке маленьке відео, цікаве. Частково мілітарне, частково ні, але про пов'язані речі. Відмінність буде в тому, що тут не буде огляду військового спорядження, стандартів військових, балістичних і такого іншого. Тут буде чуть-чуть глибша історія, яка, на мою думку, має критичний вплив на речі, що зараз відбуваються. Що таке перемога? Підміна цілей за тридцять років в Україні призвела до того, що ну, суспільству важко, напевно, вирішити, що таке стовідсоткове досягнення тої чи іншої цілі. От, до прикладу, перемога. От перемога. Нехай буде перемога, вихід на державний кордон. Ну, вийшли ми на державний кордон. Росія розвалилась, не розвалилась, але де гарантія, що це все не повториться через декілька років чи навіть через декілька місяців? Немає. Чому немає? Тому що ми напряму залежимо від того, що буде відбуватися назовні від нас. І самі всередині, крім того, як е, оплакувати загибших і лікувати поранених, ну і працювати на допомогу, ми більше нічого, в принципі, зробити не можемо. Чому так? Тому що за тридцять років ми не спромоглися. Не спромоглися побудувати суспільство, економіку, яка би не унеможливила цю агресію Кацапстана. От і вся правда. Тому як е, ті речі, які роз'їдають державні інституції, вони нікуди не ділися, а в деяких моментах навіть і погіршилися. Ну, до прикладу, візьмемо ситуацію з яйцями в кілограмах. Відсутність освіти плюс-мінус призвела до того, що можна підмінювати і маніпулювати різними речами. Да? От проста ситуація, поясню вкратце. Для мене прикро, мені встидно. Є стандарти, є стандарти, до прикладу, як в мене на бронежилети. Вони регламентують і описують мені навіть, як я маю маркувати, як я упаковувати і що маю зазначати. Да? Відкрию вам великий секрет. В А Т Б чи в Сільпо на упаковках з яйцями написано стандарт, по якому має відбуватися виробництво яєць, як вони мають упаковуватися, передаватися, які мають бути супроводжуючі документи. Там немає про зважування у мішках і в кілограмах. Та це і хто би попробував зробити, технічно неможливо. Зато можливо навіяти думку, що все ок, так воно вийшло. Мені встидно. Одним з моментів, який, на мою думку, є критично важливим в Україні, це судова система. Судова система при її нормальній роботі а, нівелює корупційні ризики, в принципі, знижує, напевно, і злочинність, тому як не потрібно справедливість шукати силовими методами, можливо знайти її в суді. Да? Ну, силовими методами завжди простіше, але, я думаю, європейський шлях і вказував би на те, що в суді встановлюється справедливість і приймаються ті рішення, які унеможливлюють ніякі інші сценарії. Чому тут лежать ці папірчики на цьому столі? Ну, почнемо з того, що інтелектуальна власність в Україні, на мою думку, є і має розвиватися, і людей розумних в нас вистачає, і технології ми можемо здобути. Але, як і всьому іншому, захисту її немає. І в цьому я переконався на своєму досвіді. У мене було таке бажання пройти шлях по захисту своєї інтелектуальної власності. Захищати не в Фейсбуці, не в ще якихось речах, а захищати в суді. Ну, по справедливості, як воно мало бути. Мені було цікаво пройти цей шлях, зрозуміти, чи є сенс інвестувати саме в Україні, в розвиток, скажімо так, створювати щось нове, щось нове створювати в рази дорожче і витратніше по часу і по ресурсу, чим копіювати щось інше. Але без створення нового розвитку не буде. Ну, на одній копії ти, ну, не вийдеш нікуди. Тобто, а що таке створювати нове? Це освіта, розвиток, технології і так далі і тому подібне. В наших умовах це в десятки разів важче, чим це робити було б в Китаї чи, до прикладу, там, в Європі чи в США. Але українцю хочеться зробити це в Україні. Ну, і був вирішений такий момент пройти цей шлях. Да? Ну, скажімо так, питання навіть не в ситуації. Да? В ситуації, коли ти робиш там тисячі виробів, і один з виробів має там якісь порушення е, твоєї інтелектуальної власності, ну, воно не суттєве по бізнесу і не суттєве по фінансовим втратах. Просто е, суттєвий сам принцип. Ну, тобто, якщо ти став на цей шлях і вирішив не йти, то його потрібно пройти до кінця. Е, маємо ось таку справу по захисту інтелектуальної власності по підсумку. Ну, от, до прикладу, ось такому. Да. Хай буде ось такий, це будуть аналоги. Суть не в справі і не в самих тих підсумках, суть в тому, що короткий аналіз, перш за все, чому оці речі, на мою думку, критично впливають на обороноздатність. Розглянемо ситуацію. Да? Компанія французька або американська хоче відкрити виробництво бронеелементів керамічних в Україні, маючи технології, сировину, ну, зменшити логістику, отримати воююча країна і, в принципі, можливо, частково построїти виробництво. І це буде взаємовигідно і українському виробнику, і його партнеру за кордоном. Але вони мають низку технічних рішень, які би вони хотіли захистити, унеможливити незаконне їх використання. Да? Ну, вони кажуть, ну от, давайте дослідимо український ринок, дослідимо, як можна захистити свої напрацювання в Україні. Да? Крім порядного відношення. Да?
Вони аналізують, дивляться, кажуть, ну, ми так подивилися, у вас, в принципі, не існує інтелектуальної власності, і цілий е, орган, там, Укрпатент, і всі патентні повірення, в принципі, нічого доброго не несуть, крім як виготовляють такі бумажки, які не мають, крім візуально, ніякого, ніякої більшої цінності по факту. Чому я так говорю? У мене таких бумажок багато, і я буду за них боротися і буду пробувати цю ситуацію змінити. Питання не в самих бумажках, не в якихось прибутках. Згідно ось цієї справи, ми не вимагали ні копійки компенсації. Ні за що. Була тільки вимога зупинити використання. Про ніякі компенсації, фінансові моменти мови в справі не йшло. І, в принципі, йти не могло. Вона була більше потрібна для того, щоб зрозуміти систему. Так ось, компанія французька чи американська досліджує, бачить, що неможливо, ну і відмовляється. По великому рахунку вартість кінцевого продукту збільшується, логістика збільшується, і на ринку він по великому рахунку в якісних показниках відсутній. Наприклад, нехай то буде бронепластина, яка четвертого класу і важить два і два кілограми. Пройшов рік війни, масово їх немає. Ми використовуємо метал. Ось це все як впливає. І, до прикладу, судді і люди, які приймають рішення, вони навіть не розуміють, що це десь далеко, да? Там, типу, що вплине на обороноздатність, силові структури. Ну, це десь там, а це десь тут. Яйця десь тут в кілограмах, а це десь там далеко. Ну, яйця, певно, ближче, бо то ж військовим готують. Але інтелектуальна власність – це взагалі щось таке, яке не мало би місце в військовий стан. Мало би. Тому як ті речі, які є, вони безпосередньо впливають, навіть якщо ми цього не розуміємо. Відповідно до цієї справи, в чому тут цікаві аспекти? Для юристів було б цікаво передивитися цю справу, і вона є для мене показовою. Я мав досвід в інших справах, але це саме цікаво в чому. Ось рішення через два роки по справі. Воно було на користь нашу. Було низка експертиз, експертиза при наша, експертиза опонента. По якості там цих експертиз нехай суддя приймав рішення, йому видніше. Ним була назначена незалежна експертиза, яка теж стала на нашу сторону. Відповідно, рішення суда було на нашу сторону. Тобто суд, ми просили заборонити використання, ну, якби захистити нашу інтелектуальне право власності. Суд для об'єктивного дослідження провів дослідження ще і по патенту, по умовах його, чи він дійсний, чи він не дійсний, тому як патент на корисну модель проходить формальну оцінку і, в принципі, лягає на совість того, хто це патентує. Створені, новостворені і перестворені органи на кшталт апеляції в Укрпатенті за два чи три роки так і не запрацювали, і весь турборежим по створенню, закон є, нормативної бази під закон немає, і дуже прикро, що частину людей, хто приймали в цьому участь, вони є хмельничани, і до... Я чув в цьому місті про них тільки відносно позитивні відгуки. Не знаю, чи їм буде цікаво потім приїжджати в це місто і чути їх трошки інше. Але, напевно, погляди у них такі, що дозволяють так себе вести. Менше з тим. Ось справа. Що тут показове? Показове є те, що перша інстанція сто відсотків задоволення на позову на основі всіх цих документів можна дослідити. Справа дуже довго тягнулася, мала купу там експертиз, переекспертиз, заяви свідків і так далі і тому подібне. Далі відбувається така цікава річ. Відбувається апеляція. Ця річ цікава, тому як апеляція за п'ять хвилин в одне засідання приймає рішення, яким нівелює два роки самого процесу. Отак. Переглянувши відео, яке йде, до прикладу, дванадцять хвилин, за п'ять хвилин виноситься рішення. Ну, будемо думати, що колеги суддів десь перед тим хотіли його подивитися. Але показово тут не те. Показово те, що по-простому, е, як би пояснити, да? Я звертаю до суду, кажу, сусід їсть мої черешні на моєму, скажімо так, домогосподарстві. Сусід каже, я не їм ці черешні. Суд першої інстанції встановлює, що він їсть, і забороняє йому це робити. Да? Сусід іде в апеляцію, і апеляція бере і встановлює. Причому він стверджує, що ця ділянка його, черешня, і, в принципі, теж це саме. А апеляція бере і каже, та може їсти, які питання. Тут так виходить, що і ділянка вже не, не, не моя, а сусіда. <laughs> Причому в матеріалах справи є зовсім інші речі. Тобто суд апеляційний встановлює право попереднього використання. Це е, показово і цікаво, тому як є такі речі, які от просто, на мою думку, на голову не налазять. Да? Є патент, який зареєстрований двадцять п'ятого нуль шостого дев'ятнадцятий рік, поданий дві тисячі вісімнадцятий рік, нехай буде там теж нуль шостий, чи нехай, нехай буде нуль сьомий, ну, за рік до цього поданий. Є заява свідка, ну, ок, вона буде менш цікава, але тут написано, орієнтовно свідком є директор бивший підприємства, який, в принципі, порушує нашу інтелектуальну власність. Да? І цей свідок дає покази. Це є в матеріалах справи, і на це зверталось в запереченні на апеляційну скаргу. Увага колегії суддів. І тут написано, орієнтовно з жовтня дві тисячі вісімнадцятого року.
Потім у нас спростування цієї історії, в матеріалах справа теж є, і теж ми це апеляційну колегію суддів апеляції звертали увагу. Опонент подає клопотання, і в цьому клопотанні він сам стверджує і надає докази, що підсумок вони почали розробляти двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого. Ось, дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцять сьомого нуль восьмого. двадцять п'ятого нуль восьмого зареєстрований патент. Тобто немає, об'єктивно, навіть без цього року, немає попереднього використання. От немає, тому як от так от воно вийшло. Але колегія суддів за п'ять хвилин встановлює, що є, і відмовляє, там, анулює попереднє рішення. Два роки. Два роки судових процесів, експертиза незалежна йшла десь півроку, і встановила, що патент порушений, порушує і відповідає умовам патентоздатності новизна. Незалежний експерт – це не той, що ми замовляли в нього висновок, і не той, що опоненти замовляли свій висновок в другій організації. Це те, що призначив суд першої інстанції. Це нівелюється. Судді, я не впевнений, що судді мають технічну освіту, яка дає можливість розібратися у видах кріплень, роз'ємних, нероз'ємних, у видах фіксації, на що є певні стандарти, у виді кріпільних елементів, закльопки, люверси і так далі і тому подібне. Я думаю, що відсутня в них технічна освіта. І вони не є спеціалістами в технічній галузі і не можуть класти на себе обов'язки експертів. Але це є можливо. І ось такі дії, якщо вони не закінчаться найближчим часом, нам не вдасться побудувати нормальну функціонуючу державу, яка зможе сама себе, скажімо так, боронити, мати промисловість, яка буде здатна себе боронити, мати економіку, яка буде здатна оплачувати цю оборону. Нам доведеться отак, як зараз, от ходити з протягнутою рукою. Поможіть нам. Ну, мені особисто, як громадянину України, мені встидно. Встидно за ці речі. Мені дуже прикро, що заплачена така ціна і вона буде платитися надалі. Десятки тисяч життів, зруйнованих доль, сліз дітей. Це ця ціна. Ціна за нерозбудовану державу. Ціна за такі речі. Ну, тут немає нічого критичного, у нас ще буде касація, там, по-моєму, справа зареєстрована, прийнята, і вона колись буде розглядатися там через місяць чи коли. І ми будемо далі шукати справедливості. Але суть не в тому. Суть в тому, що два роки Якщо навіть касація прийме рішення повернутися в апеляцію, переглянути, п'яте, десяте, без реформування судової системи не тільки в галузі інтелектуальної власності, а в всіх напрямках неможливо розбудувати державу. Без сенсу. Це утопія. Утопія патентувати, розробляти в цих умовах. Це може робити тільки людина, яка щиро в щось вірить, хоча в глибині душі розуміючи, що це без сенсу. Я вірю, я розумію, я буду пробувати це змінити. Я не ставив собі за ціль на цьому зробити бізнес. Я не вимагав ніяких грошей. Коли мені запропонували примирення, я висунув умову, яку я вважаю порядною. Як мало би бути примирення. Але сума, скажімо так, втрат перевищила бажання опонентів, вони вирішили піти другим шляхом. Я маю багато патентів на різні речі. В одному з попередніх відео я говорив, що я не буду вимагати ніяких речей, там, припинення, коли відбуваються воєнні дії, в тому випадку, коли хтось щось бере, кому чимось користується, і це йде на користь. Якщо в інших якихось випадках будемо діяти по ситуації. В моменти, коли відбуваються страшні втрати і відбувається страшне горе в Україні, така маленька ситуація там з якимось патентом, вона виглядить з одної сторони смішною. А я це відео зробив не для цього, не для того, щоб приймати зараз якісь рішення. Я це відео зробив для історії. Якщо нашому, скажімо так, поколінню не вдасться нічого змінити, може воно допоможе в розумінні там наступним поколінням або наступним мрійникам, які будуть пробувати колупати цю стіну. Насправді це важливі речі, тому як вони несуть за собою зміни, а ці зміни несуть за собою подальшу безпеку. Перемога, на мою думку, не буде пов'язана з виходом на державні кордони. Тим паче вона не буде пов'язана з е, там, розколом Кацапстана чи ще з якимись моментами. Перемога буде тільки тоді, коли ми станемо в спромозі самостійно забезпечити свій захист. Ось тут самостійного забезпечення немає. Я думаю, що серед суддів є багато потужних людей. Я знаю, що частина суддів приймає участь безпосередньо в бойових діях і боронить Україну, і дуже Приємно, що є такі люди, які про це не розголошують. Я вражений і я думаю, що серед них є юристи, які розуміють, що таке юрист, який боронить правду, а не той юрист, який е, може занести і є виход з ким поговорити. Ну, будемо відвертими, що ніхто не розуміє, що в нас не існує судової системи, що в нас вся система працює через домовитись і занести, і купити рішення, і кого послухають, і в кого вплив більший. Ну, тобто, ну це ж дико. Ну хіба так ви всі бачите перемогу? Хіба ця кров, яка пролита на нашій землі, не буде міняти відтінок в кінці, коли стоїть, до прикладу, наш прапор на Кремлі? Але повертаючись додому, ми зустрічаємо знову ось такі всі речі. Ну так не працює. Зміни відбуваються тільки тоді, коли їх вимагають. От я вимагаю зміни. Мене не влаштовує порядок справ в судовій системі. Мене не влаштовує порядок справ в податковій системі. Момент, коли електроенергія подавалась на підприємство, частково там по декілька днів була відсутня, <laughs> доводилось писати листи, якісь таблички незрозумілі, щоб щось десь розблокувати. На виробничому підприємстві, яке займається виробництвом десять років, і не попадало в ніякі ризики податкові, яке має обладнання, яке має статутний капітал, технології, патенти має, ТУ, розробки, все має. Тут, а як же ж виходить річ? Зайшла тканина, вийшов бронежилет. Як так відбулося? Як так відбулося? Ну, давай спитаємо, давай напишемо. Подайте нам сто п'ятдесят вісім бумажок, щоб ці сто п'ятдесят вісім бумажок ще були підтверджені сто двадцятьма бумажками. І це бажано дуже швидко. Ну, реально, сюрреалізм якийсь. Ну, реально. Відстояти в суді ці всі речі, ну, можна, да, там, до прикладу, через півроку черги судів. Ну, тобто, ну, якось ми понадавали ці таблички, нам щось там десь розблокували. Дика історія, її потрібно змінювати, щоб це все було недаремно. Дуже дякую хлопцям і дівчатам, що боронять нас в цей момент. Прошу заздалегідь вибачення, якщо це моє відео викличе якісь емоції незрозумілі. На фоні того, що відбувається, я розумію, що воно не зовсім має сенс. Але, на превеликий жаль, для мене особисто е, є, має. Тому як е, принципово я це розпочав, і ті речі, які в своєму житті розпочинаю, я їх довожу до кінця при любих. Тобто я доведу і цю. Слідуюче відео буде, напевно, після апеляції. Цікаво, чим це все закінчиться. В принципі, для себе розглядаю варіант про Європейський суд. І тут знову ж не буде ніяких фінансових моментів. Мені просто цікаво, щоб зняти фінальне відео і сказати, скільки часу і ресурсів коштує встановлення справедливості, коли ти не пробуєш давати хабарі. Отак от, по-простому.
Думаєте, не міг дати? Ну, напевно, міг. Но не захотів. Я хочу пройти цей шлях чесно для себе, отримати розуміння процесів, ну і в кінці розказати фінально, як це все відбувається. Зараз констатую, що Укрпатент, я не знаю, якось так случайно попав до них в чат, недавно мене видалили звідти, але чомусь цей саме хотів в кінці написати, бо там у них були якісь там переоформлення, вони там, там щось плакали, жалілися, біда страшна, щось. Не встиг написати, видалили мене раніше, хотів написати, що ваша діяльність утопічна, <laughs> звільніться всі, тому що ви даром просиджуєте штани, ваші ці патенти в нинішніх реаліях не мають нічого спільного з охороною і з розвитком. Це ілюзія, як і багато чого в нашій країні. І нам з вами доведеться це змінити. Бо, повторюся, зміни відбуваються тільки тоді, коли їх вимагають. І ми змінимо, і переможемо. Тому як освіта, розум і розвиток мають тут бути. Дякую.